Футбольний прогноз, чемпіонат України, 4 матча. Перший матч Колос Чорноморець. Прогноз на перемогу і забиті м'ячі. Фаворит тут є саме Колос, але йому виграти буде не так то легко. Чорноморець є слаба команда, як на мене, команда, яка буде боротися за виживання. Один із прогнозів на забиті м'ячі, я думаю, саме менше буде по забитим м'ячам. Колос не дуже так багато забиває, і сам Чорноморець не є такою сильною командою, яка зможе забити. Я думаю, це найбільш так оптимально саме на забиті м'ячі розглядати. А так, якщо говорити, я думаю, Колос в цьому матчі не програє. Він якби фаворит, має вигравати, але брати чисто перемогу досить ризиковано. Може і не виграти. Такий прогноз на перший матч. Наступний матч у нас Кривбас Верес. Сам фаворит тут є Кривбас. Досить непогано нею дають. Верес це так само така для мене команда, яка має боротися за виживання. Слабий склад, і якось з кожним сезоном він не стає сильнішим. Поки що, якби, скажімо, Вересу везе, але так вести завжди не буде, я вважаю. Потрібно підсилюватись команду, підсилювати склад. А так фаворит саме Кривбас. Так само вважаю, він тут не програє, по забитим м'ячам, думаю, буде більше 2,5. Якщо говорити, якщо вибирати перемогу Кривбаса, чи що Верес Х2 ніщо не програє, то я б взяв би саме, що Кривбас виграє. Хоч коефіцієнт дають 2, досить великий дають коефіцієнт, якось букмекерів вірять у Верес. Наступний матч в нас Інгулець Полісся. Полісся тут якби фаворит, і в мене тут фаворит, але на виїзді грає, виїзна ігра, ще потрібно її виграти. Само собою, Інгульця теж в деяких матчах йшла ігра, в деяких не йшла. Так загалом теж Інгулець це команда, яка бореться за виживання, хоча всі ігри вона майже зіграла на виїзді, все время хотіла якби на своєму стадіоні грати. Це, мабуть, такий ще і результат. Але так вдома себе Інгулець грати і не буде. Фаворит тут, звісно, Полісся. Я вважаю, по забитим м'ячам тут саме менше 2,5, а так якось навіть на перемогу теж ризиковано брати. Краще взяти, що Інгулець заб'є менше одного гола. Може він, думаю, велика ймовірність, що не заб'є, один гол, в принципі, може залітати, як, не знаю, там на півтора, то, мабуть, і не дають, що там не буде що брати. І останній матч це саме Рух Черкаси. Це рівна пара, хоча перевагу віддають Черкасам, навіть те, що Рух, незрозуміло, вже він якби не буде наступного сезону виступати. Саме тому дають таку перевагу на Черкаси, хоча я не думаю, що футболісти так будуть зливати всі матчі до кінця сезону. Я думаю, вони ще поіграють, поборються. Найбільше, ймовірно, для мене це тут нічия. Нічия і менше по забитим. Менше по забитим 2,5. Я думаю, один гол може вирішити все, або буде так якби нульова нічия в цьому матчі.
Такий прогноз саме на 4 матчі. Вподобайка за прогноз і всім удачі!